Цією молитвою зі мною поділилася жіночка з Луцька. Це старовинна молитва. З радістю ділюся нею з вами. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ішов святий Павло, і святий Петро, і пророк Ілія. Пресвята Діва їх питає: куди ви йдете? Пристрій змовляти, пристріти планіти, звідки ти взявся, звідки ти котився? Чи з води, чи з роси, чи з жаху, чи з страху, чи з вітру, чи з пристрітлу, чи з кепських очей, чи з лихих людей, чи заспане, чи занедбане, чи запидяне, чи зайдяне, чи жіноче, чи парубоче, чи панське, чи ушанське, чи попівське, чи жидівське, чи ляхівське, чи всього миру християнського. Тут тобі не бути, не ходити, не гуляти, червоної кревлі не ссати і костів не ломати. Іди собі на Воссіянську гору спати, за молитвами, за Божими словами, не мої слова, Божої Матінки слова, не моя сила, Божої Матінки сила. Син Божий приказав жебити, собі йшов і там гуляв. Господи Боже, допоможіть до помочі стати, з раба Божої, називаєм ім'я, вроки відігнати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.